Доброго дня! Сьогодні про фізику звуку та слуху буде доповідати Смиковська Тетяна. Звук – це коливальний рух частинок середовища, що поширюється у вигляді хвиль у газах, рідинах, твердих тілах та сприймається слухом. Людина сприймає у вигляді звуку коливання, частота яких лежить в межах від 16 Гц до 20 тисяч Гц. Такі коливання називаються слухоакустичними, а акустика – це вчення про звук. Розповсюдження коливань в просторі називають хвилею. Поняття звук можна розглядати з двох різних позицій. Звук з точки зору фізичного явища – це поширення повздовжніх коливань в пружному середовищі. А з точки зору фізіологічного явища звук – це відчуття, викликане дією звукових хвиль на орган слуху. Серед характеристик звуку виділяють частоту, швидкість звуку, довжину хвилі, гучність звуку та характеристики руху частинок середовища. Частота – це кількість коливань певної точки середовища, в якому поширюються гармонічні звукові хвилі в секунду. Людина чує звук з частотами від 16 Гц до 20 тисяч Гц. Границі чутності визначені не строго і змінюються від людини до людини. Деякі тварини можуть чути звуки з частотою нижчою від 16 Гц, а деякі з частотою понад 20 тисяч Гц. Звуки, які мають частоту нижче 16 тисяч Гц, називаються інфразвуками, а ті, що вище 20 тисяч, називаються ультразвуками. Довжина гармонічної звукової хвилі визначається за формулою лямбда дорівнює S на ню, де лямбда – довжина хвилі, S – швидкість звуку, а ню – частота. Довжини звукових хвиль чутного діапазону лежать в межах від приблизно 2 см до 20 метрів. Амплітуда коливань – це найбільше відхилення величини, яка періодично змінюється від деякого значення, умовно прийнятого за нульове. Гучність звуку – це суб'єктивне сприйняття сили звуку. Гучність головним чином залежить від звукового тиску, амплітуди і частоти звукових коливань. Також на гучність звуку впливають його спектральний склад, локалізація в просторі, тембр, тривалість впливу звукових коливань, індивідуальна чутливість слухового аналізатора людини і інші фактори. Гучність звуку визначається амплітудою коливань, але гучність – це суб'єктивна характеристика інтенсивності звуку, тоді як об'єктивною фізичною характеристикою є звуковий тиск. Швидкість звуку – це швидкість поширення звукових хвиль у середовищі. Як правило, в газах швидкість звуку менша, ніж в рідинах, а в рідинах швидкість звуку менша, ніж в твердих тілах, що пов'язано в основному зі зменшенням стисливості речовин у цих фазових станах відповідно. Швидкість звуку в повітрі за нормальних умов становить 340 метрів на секунду. Вона дещо зростає з підвищенням температури і зменшується при її пониженні. Швидкість звуку в повітрі практично не залежить від частоти, тому звук розповсюджується на великій відстані без спотворень.
В газах швидкість звуку складає декілька сотень метрів на секунду. Найвищу швидкість мають хвилі водні, приблизно 1200 метрів на секунду. Для рідин швидкість звуку знаходиться в інтервалі від 1 до 2 км на секунду. В прісній воді швидкість становить приблизно 1500 метрів на секунду. В більшості твердих пружних тілах швидкість звуку знаходиться в інтервалі від 5 до 6 км на секунду. Так, наприклад, швидкість звуку повздовжніх хвиль в сталі дорівнює 5900 метрів на секунду, а в алюмінії 6400 метрів на секунду. Відповідно, значення швидкості зсувних хвиль в цих матеріалах становить 3200 метрів на секунду та 3100 метрів на секунду. Рекордними значення швидкості повздовжніх хвиль в твердому тілі є для алмазів, і швидкість становить приблизно 18 км на секунду. Швидкість звуку залежить від середовища, через яке проходять звукові хвилі, визначається параметрами, модулями пружності. Швидкість звуку в газах залежить від температури, від маси молекули газу. Загалом вона дорівнює кореню квадратному похідної від модуля пружності середовища відносно густини. При великих інтенсивностях звуку вона залежить також від амплітуди. Людське вухо сприймає частоти від 16 Гц до 20 тисяч Гц. Звуки з частотами до 16 Гц називаються інфразвуками, і відомо, що вони мають вельми шкідливий вплив на живі організми. Звуки, які мають частоти більше 20 тисяч Гц, називаються ультразвуками. І відомо, що вони доволі часто застосовують ультразвук в різних медичних галузях. Найбільш високочастотні пружні хвилі в діапазоні від 10 в 9 до 10 в 13 степені Гц називають гіперзвуками. Слух – це одне з зовнішніх чуттів, що дає можливість сприймати звуки за допомогою спеціального органа – вуха. Будова вуха представлена на картинці. Звукові хвилі через зовнішній слуховий отвір надходять до барабанної перетинки і спричиняють її коливання з відповідною частотою та амплітудою. Чим більша гучність звуку, тим більша амплітуда коливань перетинки. Рух барабанної перетинки передається на слухові кісточки, і вони діють як важелі і розгойдують перетинку овального вікна внутрішнього вуха. Площа овального вікна десь в 20-22 рази менша за барабанну перетинку, і амплітуда коливань зростає, відбувається підсилення звуку. Далі інформація про коливання потрапляє у мозок, який розпізнає різні звуки. Людське вухо сприймає гучність у приблизно логарифмічному масштабі за законом Вебера-Фехнера, тому гучність вимірюється в логарифмічних одиницях – децибелах, тоді як звуковий тиск вимірюється в паскалях.
Закон Вебера-Фехтера полягає в тому, що коли інтенсивність якої-небудь фізичної величини збільшувати в геометричній прогресії, то відчуття цієї величини буде збільшуватись в арифметичній прогресії. Іншими словами, при збільшенні інтенсивності стимулу в певну кількість разів зростає його відчуття на певну величину, тобто відчуття пропорційне логарифму інтенсивності стимулювання. Логарифмічний масштаб сприйняття означає, що людина може почути новий звук на деякому звуковому тлі, тільки якщо амплітуда його перевищує амплітуду тла не на певну деяку абсолютну величину, а на певний множник, який залежить від частоти. Аналогічно, в логарифмічному масштабі людське вухо розрізняє тони. Дякую за увагу і за перегляд!